Дід Мороз з 25-річним стажем Василь Євтушенко готується до чергового новорічного ранку.
Мені приємно робити Дід Морозом. А чому? Бо це як дитячий Бог. Дітки е, дивляться як на Бога.
Але ця робота і приємна, і водночас нелегка, каже актор.
Дід Мороз виходить мокрий, все пливе.
Талант Василя Євтушенка під Новий рік не обмежується тільки роботою в театрі ляльок.
Халтури е, трохи легше, бо не така кількість дітей, як у нас на ранках.
Утім, каже Дід Мороз, часто дивлячись у дитячі очі та чуючи дзвінкі голоси, на мить забуваєш геть про все і відчуваєш себе щасливим, чого варті лише бажання діток.
Я хотів автомата з кульками і пістолета з кульками, і якісь такі во.
А для мами з татом, що б що б хотів?
Я для мами хотів крема для тата бритву.
Коли ж доводиться ходити на корпоративи чи індивідуальні замовлення, часто пропонують сказати тост та випити, каже Василь Євтушенко. Колись давно, пригадує жартуючи, було вдень чимало замовлень, тому й з тостами перебрав.
Сперся на тот холодильник і так тихенечко і сповз. А мій хресний підходить, а в мене борода вже тут. І так. Ой, десь я цього Дід Мороза вже бачив. Це, це ж мій хресний.
А цей Дід Мороз у червоних чоботях займається тільки корпоративами та індивідуальними замовленнями. П'ять років тому, будучи студентом, Роман Михайлюта одягнув костюм та заробив цим перші гроші.
Трошки і страшно, хвилювання, все, коли прийшов, слово сказати не можеш. Е, Руки трусяться, ноги трусяться, то той костюм надів. Е, Ось ми ще тоді якраз виступали з гуртом Стара хата. Ось там хлопці такі, мужики підтримували, не переживай, все буде добре.
І у Діда Мороза все приходить з досвідом, каже Роман. Нині корпоративи проходять на одному подиху. Бувають на них і смішні випадки.
Такі гузічки в дівчатках є. І вони замотуються, борода, і вона уходить, не замічає цього. А я за нею, така борода пішла, і я пішов за нею.
Та найбільше Діда Мороза тішать дитячі замовлення і побажання. Хтось просить справжній автомобіль, а хтось злагоди у родині.
А є сім'ї, які дитина ось замовляє для Діда Мороза, е, щоб всі здорові були, ось, щоб все було добре, щоб тато з мамою не сварився. І ти тоді виходиш таке піднесення яке, що дійсно хтось в тебе вірить ще.
Іван Марчук, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».